Ну що, доброго ранку, малята! До нас прийшла наша гостя. Привіт, дітки, привіт! І це розумничка, ви пам'ятаєте її? Я дуже хочу з вами займатися, навчатися. Так, розумничко, звичайно, будемо разом. Малята, я дуже хочу зараз зробити гімнастику краб. Ви пам'ятаєте її? Пам'ятаєте, малята? А давайте разом зробимо, але так, щоб я чула, як ви промовляєте слова. Домовилися? Розумничка, давай разом з нами. Приготували свої долоньки, покажіть долоньки. І давайте голосом, щоб я чула, так?
Так.
Вітер з моря як задує, пальми в сторони хитує, а під пальмою хто сидить? Краб сидить і клешнями ворушить. Чайки над водою літають і за рибками пірнають, а під пальмою краб сидить і клешнями ворушить. Під водою на глибині крокодил лежить на дні, а під пальмою хто, діти?
Краб.
Краб сидить і клешнями ворушить.
Так.
Молодці, малята, дуже добре, але я чогось погано чула, як ви промовляли. Давайте будемо наступного разу голосніше. Домовилися? Добре?
Добре.
Ну все, тоді, малята, ми починаємо.
Добре.
Так, одну хвилиночку. Так, малята. Дітки, знайомтеся, це допитливий трикутничок. І він приїхав до нас з країни математики. Ой, так цікаво, я теж хочу туди потрапити. Звичайно, розумничка, бо він запрошує вас до себе в гості. А ви хочете поїхати до країни математики, малята?
Нет.
Хочете? Покажіть ось так.
Да. Хочем.
Добре, малята, тоді. Ой, але спочатку, ніж відправитися, трикутничок хоче, щоб ви відповіли на його запитання. Вам знадобляться цифри. Добре? Скажіть, будь ласка, скільки сонечок на небі? Підніміть, будь ласка, цифру. Скільки сонечок на небі?
Сколько солнцев на небе?
Молодець, Тимурчик, Оля, молодець. Лізонька, скільки сонечок на небі?
Сколько? Цифру. Вот цифру.
Скажи цифру. Добре, молодець, Ліза. А скільки пальчиків на одній руці? Скільки?
Сколько пальчиков?
Скільки пальчиків на одній руці? Покажіть цифру. Молодець, Ліза. Молодець, Тимурчик. Коля, я погано бачу цифри, в тебе вони замаленькі. Так, далі. А скільки у вас оченяток? Скільки оченяток у вас? Покажіть цифру.
Ой.
Глазиков сколько?
Скільки?
П'ять? Тимурчику, в тебе п'ять оченят? Ану подумай, правильно, два, Ліза, молодець, Коля, молодець. А скільки оченят у слона? А у слона скільки?
Сколько у слона? Сколько глаз у слона? У слона сколько глаз?
Правильно, теж два. Молодці, малята. Дітки, а скільки у вас носиків? Носиків скільки? Правильно, один. Хорошо, молодці. Малята, а скільки колес у машини?
У машины сколько колес?
Скільки? Коля, молодець, молодець, Тимурчик. Добре. А скільки вогників у
Сколько?
4.
світлофорчика? Ліза, молодець. Скільки вогників у світлофорчика? Тимур, добре, правильно, три. Коля, молодець, Ліза, скільки? Три, все.
3.
І ви впоралися, і ми сідаємо у потяг, дивіться. О, малята, а як так? У потягу немає коліс. А як же він поїде? Треба підібрати фігури, які внизу, бачите, які підійдуть для того, щоб вони були колесами. Давайте спочатку. Перша фігура як називається, діти?
Круг.
Ні, перша, ось з цього боку.
Давай, первый как называется?
Як називається?
Квадрат.
Квадрат. Друга. Друга як називається?
Треугольник.
Трикутник.
Треугольник.
Трикутник. Третя. Як називається?
Треугольник.
Прямокутник. А четверта як називається?
Круг. Круг.
Коло, правильно, малята. А яка фігура підійде до колеса?
Круг.
Коло, правильно.
Круг.
А трикутник може підійти?
Нет.
А чому?
Нет.
А чому не може? Що йому?
Потому
Так.
что он и не помещается, там все круглое. Не получится.
Правильно, в нього є куточки, вони будуть заважати, так? Молодці, малята.
Так.
Ось, дивіться, наш потяг уже на колесах. Ну що, поїхали? Поїхали, малята.
Вранці на станцію їде паровозик, завжди за собою сім вагонів возить. Машиніст привітний, каже всім сідати. Чух-чух паровозик їде до маляток. Вранці на станцію їде паровозик, завжди за собою сім вагонів возить. Машиніст привітний, каже всім сідати. Чух-чух паровозик їде до маляток.
Ось, малята, ми вже приїхали до країни математики і нас зустрічає мишенятко, знайомтеся. Мишенятко дуже хоче навчитися рахувати і знати цифри. А давайте разом з ним теж повчимося. Дивіться, будь ласка.
Рахуємо разом із мишенятком. 1, 2, 3, 4. Маленьке мишенятко рахує дірки в сирі. Щось так дірочок багато. Як же їх порахувати? 5, 6, 7, 8. Може, їх потрохи з'їсти? І нарешті 9, 10. Ось і з'їв вже сир увесь я. Ну, а як же ви, малята? Чи навчились рахувати? Скільки дірочок у сирі нарахувало мишенятко? Давайте повторимо.
Давайте разом порахуємо.
1, 2, 3, 4.
1, 2.
Маленьке мишенятко рахує дірки в сирі. Щось так дірочок багато. Як же їх порахувати? 5, 6, 7, 8. Може, їх потрохи з'їсти? І нарешті 9, 10.
Есть.
Молодці.
Ось і з'їв вже сир увесь я.
Молодці, малята. Я впевнена, що ви впоралися разом з мишенятком. Дивіться далі. Мишенятко вчилося, вчилося, але щось в нього не виходить. Він хотів збудувати собі будиночок з фігур, але в нього не виходить будиночок, тому що фігури розставлені неправильно. А давайте ми спробуємо виправити помилку. Давайте порахуємо, починаємо з червоного квадратика. Давайте разом. 1, 2, 3, 5, 4.
1, 2, 3,
Малята, що неправильно? Давайте розставимо фігури, цифри по порядку. Які фігури потрібно поміняти місцями, щоб було правильно, малята?
Какие фигуры поменять местами?
Вот и 4 нужно возле 3 поставить.
Счет правильно.
Правильно, поміняти, дивіться, ось так повинно бути. Давайте перевіримо ще раз. Починаємо з червоного квадратика. 1, рахуємо, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 5.
Тепер правильно, малята?
Да.
Так. Малята, а скажіть, будь ласка, а як називається фігура під цифрою 2? Як називається?
Прямоугольный.
Правильно, прямокутник. А як називається фігура під цифрою 5?
Нет.
Треугольник.
Трикутник. Малята, скажіть, будь ласка, а яка цифра на зеленій трапеції? Уважно, яка цифра на зеленій трапеції?
Так.
Яка цифра?
Ну, смотри, Лиз.
Знайдіть, де зелена трапеція?
Трапеция.
Яка цифра на ній намальована?
Три.
Яка?
Три.
Правильно, ось вона, молодці, малята.
Три.
Відправляємося далі. А далі у нас руханка. Встаємо, будь ласка, будемо рухатися і рахувати.
Усім привіт! І знову з вами я, Роніка. Робимо руханку. Раз, два, три.
Встаємо.
Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаємо раз, два, три. Разом тупаємо раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуємо раз, два, три. Разом плескаємо раз, два, три. Разом тупаємо раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаємо раз, два, три. Крок направо і раз, два, три. Крок наліво і раз, два, три. Крок вперед і раз, два, три. Крок назад і раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки в сторони, раз, два, три. Хвильку робимо, раз, два, три. Опускаємо, раз, два, три. Разом плескаємо, раз, два, три. Разом тупаємо, раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаємо, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Колом крутимось, раз, два, три. І підстрибуєм, раз, два, три. Нашу руханку, раз, два, три. Разом робимо, раз, два, три. Починаємо, раз, два, три. І закінчуємо, раз, два, три.
Молодці, малята, бачите, ми з вами і рухалися, і рахували. А тепер сідайте, будь ласка, ми продовжуємо. Нам знадобляться знову ваші чарівні цифри. Дивіться, будь ласка, покажіть мені цифру, скільки тут їжачків. Молодець, Тимурчик. Лізонько, скільки їжачків ти бачиш? Не бачу, ану покажи, покажи. Не бачу. Молодець. Коля, покажи, скільки їжачків. Малята, молодець. А скільки грибочків? Скільки грибочків? Покажіть, будь ласка, цифру. Тимурчик, молодець, ти дуже вправний. Ліза, молодець, Коля, молодець. Далі, дивіться, малята. А скільки яблучок? Порахуйте, будь ласка, і покажіть мені цифру. Скільки яблучок? Молодець, Тимурчик, Коля, молодець.
Три.
Ліза, ні, порахуй уважно, скільки яблучок?
Скільки, скільки, Лізонька? Покажи цифру. Молодець. Далі, малята, скільки котиків? Скільки котиків ви бачите? Три, Тимурчик, молодець, Коля, молодець, Лізонька, скільки котиків? А як називається цей мультик, малята? Як називається?
Три кота.
Три кота, так і він і називається, малята. А скільки Барбоскіних? Порахуйте, будь ласка. Покажіть цифру.
Сколько?
Скільки? Порахуйте.
Считай, считай там.
Лізонька, давай разом. 1, 2, 3, 4, 5. Покажи цифру 5, Ліза. Тимурчик молодець, Коля молодець, Ліза молодець. А тепер, малята, ми продовжуємо завдання з мишенятком Мікі. Слухаємо уважно.
Привіт, друже! Сьогодні Мікі нам пропонує виконати два цікавих завдання. Завдання перше. Розглянь уважно малюнок та скажи, в який бік біжить собака?
В який бік біжить собака, малята?
Вірно, вліво. А в який бік летить лелека?
Лелека ось вгорі.
Так, вправо. А де ж у нас сидить їжачок? Так, їжачок сидить під деревом. А де ж стоїть курочка відносно будинку? За будинком чи перед? Так, курочка стоїть за будинком. А де ж росте у нас кущ? Правильно, кущ росте перед будинком. А де ж у нас сяє яскраве сонечко?
Я не маленький.
Так, сонечко сяє високо в небі над будинком. Молодець. Друге завдання. Покажи малюнок, де банан під грушею і над вишнею. Повторюю, покажи малюнок, де банан під грушею і над вишнею.
Ничего не видно.
Вірно, це малюнок, який праворуч. А тепер покажи малюнок, де банан під вишнею, а вишня під грушею.
Молодець, Коля.
Повторюю, покажи малюнок, де банан під вишнею, а вишня під грушею.
Видишь? Где банан под вишней? А груша сверху где?
Так, малюнок, який ліворуч.
Покажи мне.
Молодці, малята. Я впевнена, що ви впоралися зараз. Ну і наостанок ми з вами пограємо в гру. Будьте уважні.
Дивіться, малята, зараз ми будемо розподіляти геометричні фігури. Якщо у фігури є куточки, то ми її на червоний прямокутничок поставимо. Якщо куточків немає, на синій прямокутничок. Зрозуміли? Щоб вам було простіше, я зараз зроблю ось так. Ось у цьому прямокутничку, бачите, червоний, будуть з'являтися фігури. Так. Перша фігура, як називається, малята? Як називається фігура?
Трикутник.
Трикутник. В нього є куточки? Є куточки в нього? Подивіться.
Звук включать. Ну,
Не есть.
Є, ми його на червоний прямокутничок відправимо. Малята, а це як фігура називається? Як називається, Ліза?
Квадрат.
Квадрат. В нього є куточки?
Да.
Так, на червоний його сюди. А це що за фігура? Як називається, Коля?
Що?
Як називається фігура? Як називається фігура, малята? Це овал. В нього є куточки? Нема. Ми його сюди, на синій прямокутник. А це що за фігура, малята?
Прямоугольник.
А в нього є куточки?
Есть.
Є, ми його сюди відправимо. А це що за фігура чарівна така? Як вона називається?
Он.
Ромб. В нього є куточки?
Да.
У него есть.
Правильно, ми його сюди, на червоний прямокутник. А це що за фігура, кажіть?
Круг.
Так, а в нього є куточки?
Нет.
Немає. Молодці, малята. І ви впоралися. Правильне рішення знайдено. Молодці, малята. Ми сьогодні стільки з вами зробили. Які ми розумники. Малята, вам сподобалася наша подорож у країну математики?
Да.
Сподобалася? І мені
Да.
Да.
теж дуже сподобалося. Я ще хочу пограти. Малята, ви не хвилюйтеся, я вам в групу Viber скину дуже багато ігор цікавих. І хочу, щоб ви зробили з кольорового паперу нашого мишенятка, який з нами навчався. Я потім в Viber групу скину вам, як це можна зробити. Ну що, будемо прощатися? До побачення, малята, до нової зустрічі.
До побачення.
До побачення, Коля, до побачення, посміхнись. До побачення, малята. Так, а де ваші матусі?
До побачення.
Доброго ранку всім матусям. Сьогодні у нас була математика, заняття з логіко-математичного розвитку. Ми будемо ще далі навчатися. Прошу робити цифри, продовжувати до 10.
Но она не пойду.
Колі попрошу, щоб він зробив трішки ну, більшого розміру, тому що я не бачу в камеру, що він показує. Добре, Коля?